Виклики сьогодення і перспективи майбутнього – так назвали всеукраїнський форум громад, який відбувся на Ужгородщині. Захід зібрав голів сільських та міських Т Г з усієї України. Серед присутніх і очільники окупованих територій.
Присутні голови громад з Київської, Сумської, Черкаської області, Вінницької області, Дніпропетровської області, тобто присутня на сьогоднішній день вся Україна, вся географія представлена. І дуже важливо, що коли вони зустрічаються, вони знаходять нових партнерів. Вони підписують меморандуми про співпрацю, що далі набуває економічного, соціального, культурного розвитку цих громад.
Востаннє подібний форум проводили три місяці тому, тож проблемних питань назбиралося. У всіх громад вони переважно однакові. Проте спільно знайти рішення значно легше, запевнили і організатори, і учасники заходу.
Чим ми допомагаємо? Ну, у нас на сьогоднішній день допомога, ну, неможлива. Бюджет у нас є завдяки тому, що на початку війни я повернув наш військкомат в нашу громаду і військову частину. І наша громада прийняла програму допомоги. Ми десь шістдесят відсотків П Д Ф О, які перечисляють нам військові, ми допомагаємо їм купувати те, що їм потрібно.
Ці люди, голови, мери городів, це тисяча чотириста шістдесят дев'ять голів. Це я вже сьогодні казав, це тільки три тисячних від сорока трьох мільйонів людей, які були зафіксовані в двадцятому році. Це еліта України, яка допомагає президенту, допомагає міністерствам, Верховній Раді жити в Україні.
Єдина серед громад Закарпаття, яка мала можливість взяти участь у форумі – Полянська. Голова Іван Драгобецький боронить Україну на фронті, тож як ніхто знає про потреби бійців. Його команда запевнила, із початку війни в Україні надають чимало допомоги як внутрішньо переміщеним особам, так і військовим. Перш за все відзначили величезну роботу із підготовки і передачі банно-пральних комплексів від Полянської громади.
Ця ідея виникла у нашого голови. Прийшов голова адміністрації і сказав, що є в нас зараз нагальна потреба, тому що є бригади, батальйони там, де не мають змоги нормально помитися. І Іван Іванович придумав таку машину на колесах. Тобто там баню, лазню зробили, зробили п'ять душових цих Поставили кабіну, зробили прачечну для того, щоб військові могли попрати собі і утюжити все белье. І ця машина працює повністю в автономному режимі, тобто на дизель-генераторі.
Як з перших днів війни, починаючи з двадцять четвертого лютого, було переформатовано завдяки очільнику громади Івану Дрогобецького ЦНАП, було згуртовано працівників, які з перших днів почали давати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Першочерговим питанням було, звичайно, це розселення, це забезпечення харчуванням, це забезпечення перш-, засобами першої необхідності. До цих питань згодом додалися питання е, Зе Се У. І почалися питання ці першочергові, тому що забезпечення Збройних сил України – це питання кожного українця. І це все зумів організувати наш очільник Іван Дрогобецький в єдине і допомагати кожному по потребах. Пізніше, зрозумівши, що більшу користь він принесе в Збройних силах України, в грудні місяці дві тисячі двадцять другого року він доброволь-, добровольцем, сержантом доєднався до лав Збройних сил України. Звичайно, побачивши його такі керівні, сильні якості, як керівника потужного, побачили і там. І це не залишилося осторонь, тому що достроково його було призначено командиром роти.
Допомагати налагоджувати контакти, партнерські зв'язки між громадами на благо Зе Се У – ключове завдання форуму. Завдяки тісній співпраці Української агенції інноваційного розвитку, Центру освітніх реформ «Наші діти» та Полянської громади вдалося створити пул громад-побратимів і знайти спільні рішення у багатьох гуманітарних та економічних питаннях.